Людмило Юріївно, розкажіть, будь ласка, які критерії оцінювання та які перспективи очікують учасників конкурсу?
Дякую за запитання, вітаю. Насправді критерії дуже прості, вони прописані в нашому положенню. Той конкурсант, який набирає сімдесят і більше балів, проходить у другий тур. За кожною номінацією визначений склад членів журі, до них входять як представники академії, так Малої академії наук Київської та представники від нашого міжнародного ліцею. Вони опрацьовують тести, визначають рейтингову таблицю, створюють протокол засідання, і ця інформація публікується на сайті, щоб люди знали, хто проходить другий курс, другий тур. Другий тур буде проходити у нас двадцять четвертого травня по усім номінаціям. Всі люди, які перейшли понад позначку сімдесят балів, туди потрапляють. Наразі розробляються критерії оцінювання, це будуть або вікторини, або хакатони, або інші такі інтерактивні бліц-конкурси. І сама головна потім буде така подія змагання, це гран-прі, це вже найкраща людина, яка поміж чотирьох номінацій здобуде головну перемогу, і це п'ятдесят тисяч гривнів. От, ті конкурсанти, які здобувають перемогу в своїх номінаціях, також отримують грошові призи за перше, друге, третє місце. Очікування у мене самі найкращі, оскільки на мою превелику, дуже таку радісну думку прийшли дуже свідомі діти, у них очі горять, видно, що вони прийшли сюди не просто відсидіти, а щось взяти для себе і корисного, і матеріально цікавого в перспективі. Тому сподіваюся, що переможуть найкращі, всі лишаться задоволені, ну а академія буде радіти за своїх конкурсантів. Дякую.